Вітаю, шановні восьмикласники, на уроці історії України. Мене звати Тетяна Володимирівна Вільчинська і я учителька історії Одеського ліцею номер тридцять. Тема уроку: Петро Дорошенко. Спроби об'єднання Лівобережної та Правобережної Гетьманщини. Сьогодні на уроці ми проаналізуємо ситуацію, що склалась після підписання Андрусівського перемир'я, дамо характеристику українському гетьману Петру Дорошенку, визначимо ключові аспекти його діяльності, опрацюємо основні положення Підгаєцького перемир'я та з'ясуємо, яку роль в об'єднанні Гетьманщини відіграв Дем'ян Многогрішний. Пригадаймо, який період в історії України називають руїною, який рік можна вважати роком розколу української держави на правобережну і лівобережну. Згубні і жорстокі події кінця тисяча шістсот п'ятдесятих – тисяча шістсот вісімдесятих років в історії українського народу дістали назву «Руїна». Для цього періоду характерними є часті зміни гетьманів, а в окремих регіонах одночасно обирали кількох ватажків, які ворогували між собою. А розпад української держави на лівобережну та правобережну Гетьманщину було закріплено Андрусівським перемир'ям в тисяча шістсот шістдесят сьомому році. За ним лівобережна Україна відходила до Московії, правобережна – Речі Посполитій. Петро Дорошенко – видатний український гетьман, один із найвизначніших політичних і військових діячів доби руїни. Він прагнув об'єднати розділену між Польщею, Московією та Османською імперією Україну. Уклав союз із Османською імперією, щоб звільнити лівобережжя від московського впливу. Проте через складну політичну ситуацію його правління завершилося зреченням гетьманства в тисяча шістсот сімдесят шостому році. Після цього Дорошенко жив у Московії, де помер у тисяча шістсот дев'яносто восьмому році. Його діяльність заклала основи подальшої боротьби за незалежність України. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році гетьманом Правобережної України став Петро Дорошенко. Він одразу взяв курс на об'єднання двох частин української козацької держави. Відновив лад, зміцнив фінансову систему держави, встановив спеціальну митну лінію на кордоні, що дало змогу контролювати транзитну торгівлю. Це своєю чергою сприяло підвищенню державних доходів. Петро Дорошенко сформував постійне наймане військо, яке в деякі роки сягало двадцять тисяч осіб. У зовнішній політиці схилявся до союзу з Османською імперією та Кримським ханством. Наприкінці тисяча шістсот шістдесят шостого року Петро Дорошенко уклав союз з кримцями. дев'ятнадцятого грудня тисяча шістсот шістдесят шостого року у битві під Браїловим, нині селище на Вінниччині, Петро Дорошенко вщент розгромив військо Речі Посполитої.
У червні тисяча шістсот шістдесят сьомого року українсько-кримське військо рушило на Галичину, але в битві під Підгайцями, нині місто в Тернопільській області, шостого жовтня тисяча шістсот шістдесят сьомого року зазнало невдачі. За результатами битви дев'ятнадцятого жовтня тисяча шістсот шістдесят сьомого року було укладено українсько-польське Підгаєцьке перемир'я. Умови Підгаєцького перемир'я. Заборона польському війську перетинати кордони Української козацької держави, які закріплювалися по річці Горинь. Шляхті дозволено повертатися до своїх маєтків. Гетьман і військо Запорозьке відмовлялися від протекції інших монархів, крім короля Речі Посполитої. Підгаєцька угода хоч повністю не задовольнила всіх планів Петра Дорошенка, проте на певний час стабілізувала ситуацію на заході держави. Це створило умови до початку процесу об'єднання з лівобережжям. Думками істориків. Олексій Сокирко, український історик. Брюховецький став заручником ситуації, адже його оточення, яке тримало лівобережну Гетьманщину, бачило, що потрібен один загальний лідер. І це зробило Дорошенку добру послугу. Козацтво поставило на нього. А оскільки Брюховецький став неактуальним, найпростішим варіантом в умовах війни було його вбити, що й зробили. Як ця цитата пов'язана з подальшими діями Петра Дорошенка в спробі об'єднати Гетьманщину? У цей час на лівобережжі спалахнуло збройне повстання проти московської влади. Його причиною було невдоволення гетьмана і старшини московськими статтями тисяча шістсот шістдесят п'ятого року і Андрусівською угодою тисяча шістсот шістдесят сьомого року. Очолив боротьбу Іван Брюховецький. Він мав намір об'єднатися з Петром Дорошенком. Тим часом цар обіцяв віддати Петру Дорошенку владу на лівобережжі у разі визнання ним протекторату московського царя. Проте Петро Дорошенко не прийняв пропозицій московитів і, зібравши військо, рушив на лівобережжя. Там його військо з'єдналося з військом Івана Брюховецького. Однак невдоволена Іваном Брюховецьким козацька старшина вчинила заколот, у ході якого гетьмана було вбито. Наступного дня гетьманом обох берегів Дніпра було проголошено Петра Дорошенка. Однак країну роздирали повстання й отаманщина. За цих умов Петро Дорошенко вирішив повернутися на правобережжя. На лівобережжі він залишив наказним гетьманом Дем'яна Многогрішного. У грудні тисяча шістсот шістдесят восьмого року на раді в Новгород-Сіверському Дем'яну Многогрішного було обрано лівобережним гетьманом. У березні тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року в місті Глухів, нині Сумська область, Дем'ян Многогрішний розпочав перемовини з царським урядом. І шістнадцятого березня тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року були укладені Глухівські статті.
Основні положення. Лівобережне козацтво визнавало над собою протекторат Московії на правах автономії. Український уряд був позбавлений прав на самостійну зовнішньополітичну діяльність. Податки з населення повинні були надходити до гетьманської скарбниці. Зменшувалася присутність московських військ на українських землях. На лівобережжі влада була закріплена за гетьманом. Кількість українського найманого війська становила тисячу осіб. У своїй політиці Дем'ян Многогрішний намагався посилити самостійність держави, але в березні тисяча шістсот сімдесят другому році група старшини схопила Дем'яна Многогрішного і видала Московії. Закріплення знань. Доповніть стрічку часу, допишіть дати або події, занотуйте в зошиті. Перевірте себе. тисяча шістсот шістдесят п'ятий – тисяча шістсот сімдесят дев'ятий роки. Гетьманування Петра Дорошенка. дев'ятнадцяте – дев'яте жовтня тисяча шістсот шістдесят сьомий рік. Укладення Підгаєцького перемир'я. тисяча шістсот шістдесят восьмий – тисяча шістсот сімдесят другий роки. Гетьманування Дем'яна Многогрішного. тисяча шістсот шістдесят дев'ятий рік. Глухівські статті. Домашнє завдання. Повторити вивчений матеріал, скласти в зошиті опорний тезовий конспект, спростувати чи підтвердити думку Петро Дорошенко «Сонце руїни», оформити у вигляді короткого есе. Вивчення історії України є надзвичайно важливим для молодого покоління, адже воно допомагає усвідомити коріння свого народу, зрозуміти його боротьбу за незалежність та цінність свободи. Знання історії формує національну ідентичність, виховує патріотизм і навчає аналізувати події минулого, щоб не повторювати помилок. Окрім того, історія вчить нас цінувати здобутки предків і надихає працювати задля кращого майбутнього України. Дякую за увагу!